Уже менше трошки букв. Так, фон, фон лишіть, фон лишіть сюди. Друзі, в частині вболівальників на трибунах пропозиція готувати свої долоньки, тому що ми маємо вже фінішерів перших. У нас е, такі є і нагороди для тих, хто, хто змагався. І бачимо, що поки що не поспішають хлопці розігрувати перше місце. А треба ж визначити, вони вирішили вдвох, ну не знаю, двох перших медалей за перше місце нема, тому доведеться вам все-таки, таке у нас не проходить, доведеться фотофініш переглядати. І тут на фініші дівчата роздають сертифікати учасників. Так, от бронзовий призер у нас. Серед тих, хто роздає сертифікати, і підтягуємося на трибуни. триста десятий номер, отримуємо сертифікати на трибуни. Не треба наближатися до них, навпаки, трішки тягніться ближче сюди. Ванда Гринько, капітан команди, волейбольна команда Вищої ліги Буковинка у нас серед тих, хто вручає презенти. Отак у нас такі зіркові, зіркові учасники з боку суддівської колегії. Ванда, Ванда, підтягни її сюди ближче тепер. Фінішуємо, отримуємо сертифікат і підтягуємося на трибуни. Не вертаємося назад до, до стартової лінії. Залишаємо вільним, вільним коридор для того, щоб можна було фіксувати. Олександр Данілов, наш титулований легкоатлет, керівник фізвиховання політехнічного коледжу. Е, не зміг повільніше пробігти, пробіг в першій частині фінішерів, майстер спорту з легкої атлетики. І далі е, звільняємо коридор, отримуємо сертифікат. Хто прихильник волейболу, шукайте Ванду Гринько, отримайте від неї персональний сертифікат, це вже буде такий особливий. Потім можна ще автограф взяти. Капітан команди Вищої ліги Буковинка. Не повертаємося до старту. Хлопчику, на трибуни, на трибуни. Фінішуємо і отримаємо сертифікат і тягнемося на трибуни. Будь ласка. Це стосується і, і чернівчан теж. На трибуни, на трибуни. Не туди, не в той бік. На трибуни. На трибуни.
Фінішуємо, фінішуємо і до наших красунь за сертифікатом і далі на трибуни. До мене сюди йдіть, до мене сюди. От і наш ветеран, сто сорок дев'ятий номер, який завітав до Чернівців, не пропускає ні Буковинську милю, ні Садогурську милю. На трибуни, будь ласка, після цього. На трибуни. Це орієнтувальників теж стосується. Після фінішу на трибуни. Підтягуємося на трибуни. На трибуни після фінішу. Пропоную дівчатам з сертифікатами теж пару кроків в мій бік зробити, для того, щоб не стимулювати учасників нагромаджуватися біля лінії фінішу. Олег Ленюк, майстер спорту зі спортивного орієнтування і науковець наш, представник Чернівецького національного університету імені Федьковича, завжди підтримує і пропагує здоровий спосіб життя, за що дякуємо активним учасникам оздоровчого руху. Ось так отримуємо, отримуємо сертифікати і тягнемося на трибуни. Звільняємо, звільняємо фінішну пряму і коридор після фінішу для того, щоб е, можна було робити гарні знімки, фото і відео тих учасників, які фінішують. одинадцятий номер фінішує у нас. Серед перших реєструвався, напевно? Ні, це учасник естафети. Ого! Ого-го! <laughs> Навіть таке ми можемо побачити. Отримуємо сертифікат і тягнемося на трибуни. На трибуни. Отримуємо сертифікат і тягнемося на трибуни. У нас вже є статистика. Будь ласка, на трибуни підтягуємося. Учасники, які фінішують, велике прохання на трибуни переходити. Отримуємо сертифікат і на трибуни. Будь ласка, проявляйте повагу до інших учасників, яким теж хочеться мати гарні кадри, фото і відео з фінішу. Тому після фінішу, будь ласка, на трибуни. На трибуни після фінішу. Будь ласка, на трибуни. Дітки, не назад до старту. Дітки, на трибуни після цього. На трибуни. Микола Лабовський, учасник Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року і майстер спорту міжнародного класу, вже бачу, що шукає собі клієнтів в клуб «Бункер» <laughs> Лужани.
Сюди, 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 на трибуну, на трибуну, не тут, на трибуну, туди, туди. Будь ласка, відходимо з фінішного коридору, будь ласка, відходимо, не вертаємося назад туди. Дітки, дітки, конфетки. Не туди, на трибуни, на трибуни. Будь ласка, на трибуни. На трибуни. Після фінішу, будь ласка, на трибуни. Після фінішу на трибуни. Звільняємо фінішний коридор для того, щоб можна було фіксувати. От зараз у нас наближається, наприклад, сам головний герой нашої Садогурської милі двадцять двадцять і інших всіх попередніх чотирьох, це Дмитро Сірман. У минулому депутат міської ради, сподіваюся, що і в майбутньому теж він заслуговує цього. І він фінішує з теперішнім депутатом міської ради Віталієм Михайлішиним. Будь ласка, не зупиняємося тут. Пробігаємо, отримаємо, отримаємо сертифікати і далі на трибуни. Будь ласка. Отримаємо сертифікати і далі на трибуни. Будь ласка. Ось так гарно з прапором, з прапором Садгори пробіг дистанцію Дмитро Онуфрійович Сірман. І хтось з них двох, Віталій Михайлішин і Дмитро Сірман, видно, один одного чекали. Або, може, співпав так прямо темп ідеально. Е, я от думаю, чи я пропустив фініш Аліна Олевич, чи, чи Аліна Олевич, депутат міської ради. Я пропустив фініш, напевно. Тому що вона теж в призерах, напевно, а, з мікрофоном, зрозумів. Володимир Солодовников, наш знаний пропагандист здорового способу життя, так, і у минулому директор школи Юрій. Андрій Брязкало фінішує, депутат міської ради, так, і Василь Осадчук. Ось так вони... Е, спорт єднає, вони в міській раді представляють різні, різні фракції, хоча вже хтось вже є позафракційний, але спорт єднає і в одній комісії працюють, тому е, отримуємо Михайло Курка, майстер спорту зі спортивного орієнтування, наскільки пригадую, ще й призер всесвіт... всеукраїнських літніх ігор, так, з красунею супутницею. Е, будь ласка, звільняємо після фінішу фінішний коридор. Дякуємо за участь. Дякуємо за участь. Вітаємо на фініші. Звільняємо після отримання сертифікату фінішний коридор і переходимо на трибуни. Будь ласка. Після фінішу переходимо на трибуни. Далі у нас буде нагородження і найбільш очікувано, напевно, всіма учасниками Садогурської милі це, це розіграш призів, велосипед і багато інших призів. Будь ласка, не перебігайте перед фінішним коридором, а отримайте сертифікат і переходьте на трибуни. Будь ласка. Проявляйте повагу до інших учасників, ваших колег, для того, щоб вони могли теж мати гарні фотографії з фінішу.
Будь ласка, не, не повертайтеся до старту, до стартової лінії фінішної. Будь ласка, фотографуйте. Навіть таке ми вже побачили, і, і шпагат на фініші побачили, і сальто. Просто неймовірні учасники у нас, талановиті в різних, в різних напрямках. Дивіться, які маленькі учасники. Давай, давайте поаплодуємо таким маленьким учасникам. Дітки, конфетки. У нас традиційно є і призи для наймоло... Не назад! Пане Мессі! <laughs> Футболка Мессі. Після фінішу переходимо на трибуну. Отримаємо сертифікат учасників і на трибуни переходимо. Дуже будемо вдячні, якщо ви дисципліновано це будете виконувати для того, щоб мати можливість всім отримати якісь гарні кадри з фінішу. Садогурської милі ювілейної п'ятої у нас вже є інформація про, про кількість учасників. Маємо попередні дані щодо наймолодшого, найстаршого учасників. Хоча буває, що іноді щось там ще уточнюється, всяке буває. І є нагороди, звісно, що для, і для призерів Садогурської милі забігу, і для, звісно, що переможців та призерів естафети Садогурська миля двадцять двадцять. Будь ласка, після фінішу отримаємо сертифікат і переходимо на трибуни. Будь ласка, після фінішу отримаємо сертифікат і переходимо на трибуни. От сірманів тут багато. Ще один фінішував. Е, творча частина сірманів то фінішує у нас. Є спортивна, є творча частина. Дякуємо за участь. Микола Кочубей, дякуємо за участь. Отримаємо сертифікат і переходимо на трибуни. Звільняємо фінішний коридор, тому що навіть Володимир Туркан тут все фіксує на фото, тому треба, щоб було вільний коридор для того, щоб могли гарний кадр робити учасників, які фінішують. Отак, отримуємо сертифікат і переходимо на трибуни. Вітаємо. Ну, хто вже фінішував, то ж можете аплодувати іншим учасникам. Переходимо на трибуни, так і, і плескаємо в долоньки іншим учасникам. Це буде правильна, практично ідеальна поведінка після фінішу Садогурської милі. Отак отримати сертифікат, а потім підтримувати оплесками тих, які фінішують далі. А далі вже, да, сертифікат отримати, правильно.
Е, нагадую, що сертифікат отримуємо навіть з рук капітана волейбольної команди «Буковинка», Вища ліга. Дякуємо, що ви прославляєте наше місто у волейбольних краях. От. Отримуємо сертифікат, не повертаємося до фінішної лінії. Будь ласка, учасники, які фінішували. Переходимо на трибуни. Ви закриваєте фінішний коридор і інших ми не можемо фіксувати на фініші. Ванда, підказуйте, будь ласка, щоб переходили на трибуни після фінішу. Переходьте на трибуни після фінішу. Будь ласка. Проявляйте повагу до інших учасників. На трибуни переходимо після фінішу. У нас за статистикою чотириста дев'яносто учасників, ми на фініші їх не рахуємо, але я думаю, що зорієнтуємося, коли вже буде приблизно е, завершення масового забігу. Фінішуємо, отримуємо сертифікат і переходимо за Чорнівським головою, переходимо на трибуни. <laughs> Гарно фінішуємо, посміхаємося, отримуємо сертифікат і переходимо на трибуни. Будь ласка, учасники Садогурської милі масового забігу, отримуємо сертифікат і переходимо на трибуни і чекаємо продовження, продовження. Це переможний був, так? Хто пам'ятає, що зареєструвався під номером двісті вісімдесят три, підходьте, отримуйте номер для того, щоб взяти участь потім у розіграші призів. Ось так. З двома дітками за ручку це варто оплесків чотириста вісімдесят другому номеру. Як всі накинулися давати сертифікати, по-моєму, в два рази більше сертифікатів надавали на перспективу. Ще на інших діток, які або є вдома, або ще будуть. Не вертаємося до стартової лінії. Учасники, які фінішували, будь ласка, не повертаємося, а залишаємо місце, наприклад, Ігорю Константинюку, нашому знаному фотографу, який, по-моєму, кожен день бігає, в тому числі на стадіоні Буковина можна його зустріти, так що забігайте на стадіон Буковина і бігайте з ним в компанії теж. Бачу, що Андрій Брязкало намагається ще один раз фінішувати. Андрій Федорович, за другий фініш ще одного купону на розіграш не буде. Хіба що можете додати ще один приз на, за, за, за другий фініш. Дякуємо за участь. Дякуємо за участь. Олег Сірман. Це теж це найбільш зірково з творчої частини Сірманів, напевно.
І відомий радіоведучий, і да, соліст групи, творча людина з, з творчими здобутками. Будь ласка, отримуємо сертифікат і переходимо на трибуни. Не, і не забуваємо про соціальну дистанцію. Будь ласка, я вже говорив на початку, не забувайте, краще дотримуватися соціальної дистанції, е, одягайте маски, якщо поруч знаходитесь з кимось, будь ласка, не забуваємо про це. А ще краще зберігати соціальну дистанцію, спілкуватися десь приблизно на відстані півтори метри. Це, повірте, що для всіх нас краще буде, тому що ковід дев'ятнадцять не відступив, треба, треба бути обережними. Будь ласка, не, не повертаємося на фінішну, фінішний коридор. Будь ласка, не повертаємося на фінішний коридор, а переходимо на трибуни. Учасники, які фінішують. Не переходимо назад, не вертаємося до фінішної лінії, а отримаємо сертифікат і переходимо на трибуни. На трибуни переходимо, дякуємо. Дякуємо за розуміння. І з трибун можна навіть аплодувати дівчата, які фінішують. Переходьте на трибуни. Учасники, які фінішували, отримаємо сертифікат і переходимо на трибуни і чекаємо розіграшу велосипеду та інших призів. Проявляйте дисципліну і повагу до інших, які фінішують. І ще раз наголошую, зберігайте соціальну дистанцію після фінішу. На дистанції зрозуміло, що по-різному складається, але після того будьте обережними, особливо спілкуючись між собою, краще одягнути маску і триматися на відстані один від одного для того, щоб убезпечити себе та інших у цій непростій ситуації, коли планету, країну, наш край і Садгору атакує ковід дев'ятнадцять.
Просить, хай підтягуються бегучі, потому что у нас же ж подарок для последнего. А те идут. И тогда брать за основу последнюю бегущую?
А, ні, не треба говорити, тому що, тому що вони будуть навпаки, ста, стан, ні, стануть, стануть.
Кажіть. Ні, хай підтягуються. Не казати, кажіть, щоб підтягувалися бігом, бігом, бігом.
Е, прохання, пропозиція є, прохання і пропозиція е, на фініш все-таки хоча б, як кажуть, під трубцем трусою, але фінішувати бігом. Будь ласка, учасники, не, не йдемо на фініш, підказуйте на трибуни, дівчата, які роздають сертифікати, підказуйте учасникам. Після цього фінішна пряма уже не для вас. Отримуєте сертифікат і переходите на трибуни. Будь ласка. І пропозиція от правильно зараз з коляскою. На фініш все-таки під тупцем, але бігти, трусою, як кажуть, так? Бігти І отримувати сертифікат і переходити на трибуни. Давайте поаплодуємо гарній сім'ї, яка так фінішує. Файно, з великими шансами. Чотири шанси на велосипед у них в одній компанії сімейній. І переходимо на трибуни. Дякуємо за участь. Правильно, от в масці треба бути е, обережними. Нікому не заважає обережність зайва, тому що треба е, дотримуватися і норм гігієнічних, і інших безпекових компонентів. Зберігайте соціальну дистанцію, нагадую, да, тобто після фінішу, спілкуючись, одягайте маску захисну і старайтеся триматися на відстані один від одного. Будь ласка, повірте, повірте, що це буде для вас краще теж. Не відступила ще хвороба. Будь ласка, не повертаємося на фінішну пряму, на, на післяфінішний коридор. Учасники, не повертаємося сюди, а на трибуни переходимо. Прохання все-таки фінішувати. Я знаю, що сили залишилися на дистанції, але під тупцем, трусою, отак, правильно. А ми спробуємо хоча б якісь сльози оплесків вам організувати тут. Поаплодуйте трішки ще одному квартету, який фінішував у нас і отримує, отримує сертифікат, і переходимо на трибуни. Здається, троє останніх заключних учасників у нас на дистанції. Так, будь ласка, не повертаємося, учасники, на пряму, на коридор фінішний. Переходимо на трибуни або з іншого боку. Так. Ну давайте, ви з номерами, то давайте ви підтягніться так трусою до нас сюди, під тупцем. Учасники не... Хто перейшов уже... Ага, сертифікат не отримали. Отримуйте сертифікат і на трибуни. На трибуни. Учасники, які отримали сертифікат, переходимо на трибуни. Не назад до фінішної лінії, а на трибуни. Не так, а через ту сторону, правильно. Тим більше, що учасники, які мають такі файні футболки від олімпійського відділення НОК, то вони точно мають знати, що після фінішу, а давайте ви трусою до нас побіжите. Ми вас чекаємо, так. Вас трьох чекаємо, давайте фінішуйте вже швидше. Чим швидше ви сфінішуєте, тим швидше перейдемо до розіграшу велосипеду та інших призів. Багатьох призів, які готові у нас для учасників масового забігу Садогурська миля. Олександр Данілов. Подвійні шанси. Ми зрозуміли на велосипед, я зрозумів. Но ми на триколісний не зможемо поміняти, у нас двоколісний там, так що ви будете вдвох. Рятувальник, молодець Сергій. Ви хочете сфоткатися на, на, на... Уже всі, да, всі фінішували, так? У нас вже бричка на фініші. Ну що, можемо потрішки Констатувати, що всі вже фінішували, так, всі завершили дистанцію. Ще раз повторюю, що треба дотримуватися карантинних обмежень. Будь ласка, одягайте маску, одягайте захисну маску, тримайтеся на відстані один від одного, для того, щоб все було безпечно. Здоров'я дуже дороге, тому треба нам всім разом е, зменшувати шанси коронавірус ковід дев'ятнадцять на те, щоб, не дай Боже, когось з нас зачепити теж.